<clears throat> Приїхала Kia на заміну щеплення. Розбирали, замітили, що лопнуто на коробці зверху. Дзвонимо власникам, говоримо, що лопнуто. Потім дійшли до корзини. Дивлюсь, що вона вся в бльостках, якщо ви бачите. От. Мало би бути так. Цими пружинами сюди, а її заложили пружинами до корзини. І от вони постиралися. З-за того, що щеплення не було куди діватися, воно просто відламало коробку. Також тут. От. Маховик теж спалило, бачите? Весь синій і в мікротріщинах. Так що так от, інколи віддати комусь. Отдав машину на заміну коробки, йому замінили коробку. Тепер йому знову треба міняти коробку і міняти щеплення. Так що так. Стерло як. Тут пружина одна взагалі була якась лопнута. Воно все перегріте. Все синє. Тут, тут гризло, бачите? Пружинами цими. Ти вони навіть подивитися, диск ложите. І тут зазор, він навіть не прилягає. Він має так терти. А тер так. Він навіть не прилягав.